Друзі, всім вітання. До вашого огляду свіжо пригнаний Volkswagen Tiguan. дві тисячі вісімнадцятий рік виготовлення. Це є два нуль дизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль в такому сірому гарному стильному кольорі, на титанових дисках. Хром-пакет є. Також заводське тонування. Покажу вам зовнішній вигляд. Автомобіль не полірувався, він тільки два дні як приїхав в Україну. Автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Я вам пізніше покажу товщиноміром. Задня оптика діодна в нього. Також є фуркоп. На автомобілю шини Michelin. дев'яносто процентів вони, вони як нові. Також обслужені всі тормозні диски, всі поміняні в автомобілі. Пробіг автомобіля складає двісті п'ять тисяч. Покажу вам стан капота. Так, пройдемося по лакофарбовому покритті. сто двадцять три, сто двадцять два. Е, дзеркала електричні, вони складаються. Також є безключовий доступ. сто тридцять один, сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, тридцять сім, сто тридцять два, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотири, сто вісім, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто шість, сто сорок шість, сто шість, погано поставив, сто дев'ять.
Покажу вам стан салону. Хімчистка не робилася в автомобілі. Де-не-де є маленькі плямки. Але так, салон в дуже збереженому стані. Стан керма він як в нового автомобіля. Також тут немає ні царапин, нічого не затерто. Покажу вам стан дверних карт. Також тут є столики для задніх пасажирів. Також сидіння мають кріплення Isofix для дитячого крісла. Є підлокітник. Е, є компресор, клей, запаски в них немає. Також є знак аварійний. І кришка багажника електрична, вона автоматично відкривається без допомогою рук. Так, покажу вам тут. Ще раз повторюсь, автомобіль не хімчистився. Він який приїхав, такий, такий і є. Стан панелі, також ручки керма, є підігріви сидінь, трьохзонний клімат, бардачок з охолодженням. Так, покажу вам він-код, щоб ви могли собі перевірити всю інформацію. Вона є доступною і безплатною в інтернеті. Також заведемо автомобіль. Показує, що на тисячу дев'ятсот кілометрів залишилося AdBlue. Ну, це розхідний матеріал, його потрібно заправити. Помилок немає ніяких. Мотор працює чітко, коробка також. Також є підрульові пелюстки для перемикання передач. Дзеркала автоматично складаються, також є підігрів дзеркал, автоматично дальнє ближнє. Так, покажу вам по асистентах. Так, автомобіль. Настройки.
Вимірювання, так. Допоміжні системи водія. Так, тут адаптивний круїз-контроль. Далі front assist. Асистент руху по смузі, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, також є розпізнавання втоми водія, превентивна безпека. Кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня, вдалих покупок.